Сьогоднішнє відео називається «Знайди 7 відмінностей» або як відрізнити оригінал від пальонки. На даному відео ви бачите дві пляшки гелю для прання від бренду Ariel. Зліва підробка, яка продається під назвою а-ля Оригінал, і справа справжній оригінальний італійський гель. Зараз розберемо, в чому їхня відмінність і як вас убезпечити від покупки неякісної підробки. Почнемо з того, що кидається в очі найбільше – з кришечки. Всі сучасні свідомі компанії зараз відмовляються від вживання зайвого пластику. Procter & Gamble не є виключенням. Зараз Ariel виготовляється без мірної кришечки, а на підробці кришечка є. Далі потрібно звернути увагу саме на закрутку. У підробці вона не прозора, через неї ми не бачимо колір рідини, яка всередині. У оригінальній версії кришечка верхня завжди прозора. Далі потрібно звернути увагу на якість самої наклейки. На підробній версії вона з всіх сторін здута, тобто є повітря під наклейкою. Оригінальний завод так не зробить, тому що це в них буде вважатись браком. Наклейку дуже легко можна відірвати. І сама якість того, що наклеєно на етикетці, вона жахлива. Тобто воно як клейонка, відразу відчувається, що це щось не те. Так само і на звороті. В оригінальному гелю такого бути не може, все ідеально наклеєно, ніде немає ніякого повітря, ніяких заломів, наклейка ідеальна і її дуже важко зірвати. Оригінальні гелі ніколи не виробляють на 105 прань. Якщо ви колись побачите на пляшці цифру 105, то знайте, це підробка. Оригінальний Ariel в пляшці такого формату може бути тільки на 32, 40 або 52 прання. Тепер переходимо на зворотній бік пляшки, а саме в місце, де є заводський штампик. Отже, на неоригінальному у нас є дата виготовлення, кінцева дата споживання і номер партії, зазначений лише цифрою 4. На оригінальній пляшці завжди має бути дата виготовлення, номер партії, час, коли була створена ця партія, та UFI – це унікальний ідентифікатор формули цього засобу. В оригіналі він завжди дублюється на зеленій полосочці знизу пляшки. На підробці цього немає, тому що вони навіть не знають формули оригінального Аріелю. Також зверніть увагу, що на звороті навіть різні малюнки на цих двох пляшках. Далі у нас по плану температурний режим. У оригінального гелю він від 20 до 95 градусів, а у підробки від 20 до 85 градусів. До речі, виробники підробок не соромляться ставити італійський штрих-код, тому будьте обачні. А тепер проведемо експеримент, чи відрізняються ці гелі всередині. Так, вони відрізняються. Це у нас підробка, він прозорий, з салатуватим відтінком, він більш рідкий, на відміну від оригінала. Оригінал йде блакитного кольору, він не прозорий і він має більш густу текстуру. В нашому магазині продаються тільки оригінальні товари, тому що для нас перш за все головне – це якість і щоб клієнт завжди був задоволений.